Самовита наша рідна, бачимо ми тебе, любуємося тобою, твоїми квітами, не можемо намилуватися. Вузенька стежинка, яка, мов би жартуючи, біжить до тебе, піднімається вгору аж до самого вершечка. Впиваємо срібну росу з трав і квітів, часто нахиляємося до землі, щоб відчути твоє дихання. На все це дивимося, обираємо себе, сповнюємося любов'ю і гордістю за рідний край. Біля тебе проходять найкращі дні нашого життя, і тому ми тут щасливі.
Де п'янкі медобори у ранковому небі догоряє зоря. Ти на мене чекаєш і з доріг виглядаєш, ти завжди в моїм серці, рідна біла моя.
Добрі люди, хай навколо світло буде, хай весна тепло приносить всім. Посміхайтесь, добрі люди, хай вас доля не забуде, хай весна дарує щастя всім. Посміхайтесь, добрі люди, хай навколо світло буде, хай весна тепло приносить всім. Посміхайтесь, добрі люди, хай вас доля не забуде, хай весна дарує щастя всім.
Ось сон чорніючий, Пульсатіля нігріканс. Його відносять до родини жовтецевих, декоративна, лікарська, отруйна рослина, занесена до Червоної книги України. Офіційна медицина його не використовує, тільки народна. Його використовують при головних болях, неврологічних, зубних болях. Настій або відвар п'ють при болях у печінці, нирках. Речовини, які є в рослині, гальмують розвиток і ріст бактерій і подразнюють шкіру, тому його використовувати потрібно обережно.
Ось цвіте горицвіт весняний, Адоніс верналіс. Це дуже гарна та рідкісна рослина з родини жовтецевих. Вона рідкісна для Хмельницької області. Це декоративна та лікарська рослина. Препарати горицвіту весняного використовують у науковій та народній медицині як серцеві, знеболювальні та заспокійливі засоби. Препарати горицвіту весняного розширюють судини мозку та нирок. Настої трав горицвіту весняного вживають при серцевій недостатності, епілепсії, при сильних простудах, запаленні легень, при нефритах та піску у нирках.
А ось ми можемо побачити фіалку запашну, латинська її назва Віола одората.
А це рослина перстач білий, потентіля альба. Вона є рідкісною для Хмельницької області, також лікарською. Її використовують для лікування зобу.
Ще одна квітка, яку ми можемо побачити на товтрі самовиті, це гіацинтик блідий, гіацинтелія лейкофега. Ця квітка занесена до Червоної книги України. Вона має дуже гарний запах.
Ось первоцвіт весняний, примула веріс. Це лікарська рослина. Її використовують у народній і науковій медицині. Застосовують при висипах на тілі, різних травмах, операційних втручаннях.
До побачення, до нових зустрічей!